Лідер ка ен ер Сі Цзіньпін нібито переніс інсульт. Про це повідомляють західні ЗМІ з посиланням на китайську дисидентку Дженніфер Зенг. І хоча офіційної інформації з цього приводу немає, Телеграф UA вирішив розібратися, хто змінить голову Китайської Народної Республіки, якщо він і справді відійде від справ, і як у такому разі зміниться політичний курс Пекіна. Докладніше далі. Китайська правозахисниця і письменниця Дженніфер Зенг стверджує, що у голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна нібито стався інсульт. Начебто це сталося під час третього пленарного засідання Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. Наразі відомості про стан здоров'я лідера ка ен ер обмежені, а офіційний Пекін поки що не надав коментарів з цього приводу. Нагадаємо, п'ятнадцятого червня Сі Цзіньпіну виповнився сімдесят один рік. чотирнадцятого березня тринадцятого року він став главою Китайської Народної Республіки і головою Центральної військової ради країни, а відповідно одним із найвпливовіших людей у світі. Був укотре переобраний через десять років, десятого березня двадцять третього року, ставши таким чином першим в історії країни головою, затвердженим на третій п'ятирічний термін. За ступенем впливу на країну Сі Цзіньпіна можна порівняти із засновником ка ен ер Мао Цзедуном та Ден Сяопіном, великим реформатором Китаю, який зробив пошарпаний так званою культурною революцією Китай, що фактично перебував у стані неоголошеної громадянської війни, частиною світового ринку. Сі Цзіньпін розгорнув кампанію по боротьбі з корупцією, причому як на низовому, так і на вищому рівні керівництва країни, але водночас істотно урізав громадянські свободи, зокрема запровадив цензуру на інтернет. Якщо голова внаслідок інсульту справді відійде від справ, спробуємо розібратися, до кого перейде влада у Піднебесній. Найбільш близькими до Сі Цзіньпіна вважаються двоє політиків. Це віце-голова ка ен ер сімдесятип'ятирічний Ван Цішань, якого називають правою рукою Сі, і третя людина в китайській ієрархії Лі Чаншу, який очолює законодавчу гілку влади Китаю. Фактично, наступником лідера партії і держави є головний борець із корупцією в Китаї Ван Цішань, якого називають червоним інквізитором. Він знає голову Сі понад сорок років, від часів культурної революції, і сьогодні вони найближчі соратники. Вважається одним із найблискучіших китайських фінансистів і першокласним кризовим менеджером, який допоміг країні впоратися з кризою дві тисячі восьмого року. Також на його рахунку успішна боротьба з атиповою пневмонією у дві тисячі третьому році і підготовка Пекіна до Олімпіади дві тисячі вісьмого. І якщо голова Сі дійсно відійде від справ, Китай очолить саме Ван Цішань, який поведе країну колишнім курсом, але з упором на китайський націоналізм та ще жорсткіше протиставивши ка ен ер західному світу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.